Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні я на кухні і хочу приготувати кавовий зефір. Ніколи не готувала, в інтернеті знайшла, вибрала такий для себе більш-менш підходящий рецепт і буду готувати. Для цього зефіру потрібно двісті грам яблучного пюре. В мене звичайне солодке пюре домашнє, тут двісті грам. Це для сиропу я готую в ковшику. Агар-агар у мене тут вісім грам, тисяча двісті сила агар-агару. І цукор. Цукру по рецепту йде, коли не солодке пюре, двісті сімдесят грам. У мене солодке, я взяла двісті п'ятдесят, взагалі думала взяти тільки двісті. Але так як у мене кава, донька зробила в кавомашині така міцненька і трішки гірка, то я вирішила двісті п'ятдесят грам цукру взяти. І тут у мене чайна ложечка ванільного цукру. сто мілілітрів кави. Якщо розчинну, у мене з кавомашини така заварна кава. Якщо розчинну, то залежно від того, наскільки ви хочете насичений зефір, щоб вийшов. Одну-дві чайні ложки розчинної кави на сто мілілітрів води. Виливаю також сюди. І це буде такий у нас сироп, він буде варитися. Для білкової маси потрібно шістдесят грам білків, це у мене два середніх яйця було. Рівно шістдесят грам у мене вийшло. І у білків іде ще сорок грам цукру і дрібка лимонної кислоти. Лимонну кислоту є, що сиплють зразу в білок і збивають. Я буду сипати разом з цукром. Зараз ставлю сироп на вогонь. Як сироп весь час потрібно помішувати, обов'язково сироп, щоб не пригорів. А тим часом, коли тільки закипить білок, не білок, а сироп, починаю збивати білки. Спочатку до легенької такої піни підіб'ю руками ручним міксером, тому що два білки це мало і не достають вінчики, щоб поставити, щоб сам міксер збивав, то я руками підіб'ю.
до легенької піни. І потім частинами додам цукор. За два рази, тут сорок грам цукру небагато. Зіб'ю гарно білок, звариться сироп, до, почне густішати, десь до хвилин п'яти буде варитися, так, так десь. І потім буду гарячий сироп уливати в білки. Поки що іду, ставлю на вогонь сироп і починаю варити. Для, але для початку все потрібно бути наготовлене. Кондитерський мішечок з отакою насадкою, там чи закрита зірка називається, називають кондитери, чи відкрита. Отака у мене. Не знаю, вона без номера. В кондитерів там номера є, в мене без номера. І підготувала піднос із пергаментом. Тому що коли маса зіб'ється вже зефірна, зразу потрібно висаджувати зефір, тому що вона швидко буде схвачуватися. Закипає в мене сироп, поки що він отакий ріденький. І я зараз буду збивати, починати білки. Буду так і помішувати і збивати. Отака легенька пінка в мене, і я буду зараз додавати цукор. Сироп уже готовий, такий він став густіший. п'ять хвилин варився в мене. Білок збився. Отака маса пухкенька. І тепер буду додавати у білок сироп. Зараз його виключаю і тоненькою такою стрічечкою буду вливати у білки сироп.
Збилась зефірна маса, отак вона виглядає, ще гаряча, але я буду викладати вже у мішок кондитерський і видавлювати зефір. Після того, як влила сироп, ще кілька хвилин збивала. Ну, це залежить від потужності міксера. В когось може швидше збитися там за одну-дві хвилини, а в когось може до такої плотної маси і п'ять хвилин збиватися. Так що потрібно дивитися, щоб гарно отак збилося маса. І тепер викладаю у мішок і буду формувати зефір. Почала вже формувати зефір. Видавила зефір, різний в мене тут і великі, і маленькі. Великі вже не поміщалися, тут пару штук було, то я зробила маленькі, не хотіла ще одну посудину брати. І відправляю його стабілізуватися. Стабілізуватися він має в кімнаті при кімнатній температурі, де сухе повітря, невисока вологість. Тоді він краще стабілізується. Можна до суток його залишати, щоб він стабілізувався, можна дванадцять-п'ятнадцять годин. А я подивлюся, скільки він буде стабілізуватися, більш-менш буде такий, що можна буде його вже брати в руки, покажу вам у розрізі його. Поки що відправляю на стабілізацію. Три годинки стабілізувався мій зефір, йому потрібно довше, звичайно, але хочу дознімати вже відео, показати вам, як розріжу і покажу, як він виглядає всередині. Але перед цим хочу вам сказати, що передивилася, що я там назнімала, і не зняла оцей сам процес вливання сиропу у білки. Там нічого складного немає. Просто я колись спішу, тут треба швиденько вливати сироп і знімати разом. Виставила телефон, нахилила низенько на міксер, торкнула пальцем камеру, включила, думала, що включила, а вона не включилася. Так що не знявся цей процес, там нічого складного немає. Вливаєте тоненькою стрічечкою сироп у зефір, у зефірну цю масу, білкову масу. І збиваєте спочатку на невеликій швидкості, там друга, третя, а потім вже можна збільшити і до максимальної, як вже ввіллєте сироп.
І збивати кілька хвилин до пишної, пухкої такої маси плотної. Але і не дуже довго, щоб не почала маса захолодати, бо потім не сформується зефір, не вийде, важко буде вже його сформувати. Якщо все-таки будете робити зефір і хочете бачити, як вливається сироп, можете зайти на моєму каналі у списках відтворень. Там є в мене зефір ягідний. Там є процес вливання, зняла я, як вливаю я сироп у білки, і можете подивитися. Зараз покажу вам, як він виглядає. Уже він, бачите, такий більш-менш стабільний, на руках уже майже не залишається. Ну так, там десь трішки, ну, такий зефірчик. Я зараз розріжу вам, покажу всередині. Ну, такий. Спробувала цей маленький, дуже смачний вийшов, насичений кавовий є смак. Так що, якщо є можливість зробити заварну каву, то можна заварну. Він, він, мені здається, тоді більш такий насичений кавовий. А ні, то дві чайні ложки, я напишу там рецепт в описі під відео, дві чайні ложки розчинної кави, мені здається, що одної буде мало. На сто мілілітрів води і буде смачно. Напишу там пропорції цукру і на пюре солодке, таке, як у мене було, і не солодке, так як по рецепту там іде. Поки що я його ще залишаю, нехай стабілізується. Підготувала ось таку масу, цукрова пудра три столові ложки і чайна ложка <clears throat> какао. Гарно перемішала, і коли вже він буде такий гарно стабілізується, я складу зефіринки і обсиплю такою цукровою пудрою з какао. І все, і можна буде куштувати.